Цьогорічний день народження Віталій Козловський зустрічає у новому статусі для себе.
Найбільша зміна – це, напевно, от коли стирається пам'ять всього того, що було в твоєму житті, і наступає рубіж нового твого життя. Все. Я пам'ятаю чітко день, коли я прийшов на навчальний полігон, і коли я вдягнув на себе всю амуніцію, була страшенна спека на вулиці. Я для себе зрозумів, що все цивільне життя, яке було, воно залишається за межами цього місця, куди я потрапив. І нити – це не вихід з положення. Просто треба прийняти життя таким, яким воно складається на сьогоднішній день. Я спочатку був в Національній гвардії, потім мене перевели в Зе Ес У. Наразі я перебуваю в Національному президентському оркестрі Міністерства оборони України. І дуже би хотілося зараз сказати, що я там зараз співаю, я соліст або музикант. Ні, я рядовий солдат, я виходжу в наряди і займаюся своєю військовою справою далі. Взагалі, я починаю більше цінувати свою роботу, від якої довелося зараз на даний час відмовитися.
Лише зараз Віталій зізнається на камеру, що багато чого про службу не говорив навіть рідним, а його життя бувало на волосині.
Я дуже вдячний своїм рідним за те, що вони все-таки прийняли мою волю йти служити. Це було дуже важко. Оце, напевно, було найважче, тому що сльози лилися двадцять чотири години на добу. І це були суцільні сварки, тому що мені на той момент здавалося, що, що мене не чують. Це ж, це ж мій вибір, чому ви зі мною не погоджуєтеся? Хоча аргументували мені тим, що ну куди тобі йти, ти ж артист. Але мені просто в якийсь момент здалося, що я вже все зробив, як цивільний, як артист, що мені треба щось зробити значно більше, глибше, піти і служити. Я максимально хотів огородити від тих наступів і сліз, і тих наступів горя своїх рідних, що я от розказав їм там пісеньку про те, що все там буде класно. Ми попали під артилерійський обстріл. Я так само був серед артилерії. Нас орки мучили дві з половиною години з двох позицій. Снаряди прилітали в семи метрах від нашого бліндажу. Я кажу, це диво, що ми вижили. Я просто писав рандомно всім знайомим і близьким. Напевно, як останнє якесь прощальне смс, щоб вони берегли моїх рідних.
Це один з тих самих моментів, який змінив його, зізнається Віталій.
Я сьогодні ще більше розумію цінність життя. Сьогодні ти вже живеш не моментами, як раніше, а ти живеш прям цілими хвилинами. Кожну хвилину ти використовуєш, ти знаєш, що вона цінна є. Коли є в тебе самого можливість побути серед цивільних і морально відпочити. Боже, це такий кайф, і це так важливо. Бо якби вся країна жила би ось так от, в тому пеклі, то ми б, напевно, всі би Здуріли би вже. Гайки полетіли би з голови по повній би програмі. Єдине, що мене по сьогоднішній день дуже тригерить, ви вдома можете говорити будь-якою мовою, як вам зручно. Блін, ну ви виходите на вулицю, вас інші люди так само чують. Ну намагайтеся трошки говорити українською мовою. Подивіться, є військові, є передова, є отой весь жах і пекло там. А цивільні, що можуть зробити для країни, як так само, не знаю, там, воїни серця, почати говорити українською мовою. Це так само буде велика куля проти ворога. Тому я закликаю вас, якщо ви зараз бачите це інтерв'ю, давайте трошки напряжемо свої мозги і будемо в публічному просторі за дверима своїх квартир і будинків говорити нашою рідною мовою. Це важливо, правда.
Саме через зміну цінностей співак наважився на величезний крок у житті. Віднедавна Віталій Козловський офіційно одружений. Ім'я коханої поки що приховує.
Просто коли вже ти говориш надто багато, то доведеться говорити ще більше. Тому на все свій час, і я думаю, що це достатньо інформації для того, аби зрозуміти, чим і як я зараз живу. Вона в мене свідома дуже і від душі. А все, що від душі, воно щире, воно надовго. Я вірю в це, я хочу, щоб так було.
Натомість зізнається, саме в дружині знайшов те, що шукав роками.
Чому наважився? Тому що я зрозумів, що нічого важливішого, ніж сім'я і твої люблячі люди, немає. Я дуже багато в житті мав досвіду відносин. Вони по-різному переживалися. Але навіщо знову і знову бігати по колу, якщо ти впевнений в тій людині, яку захотів бачити біля себе? Все, не треба нічого очікувати, не треба нічого ще шукати. Все, все, мені все, все зрозуміло. Святкувати будемо пізніше, поки що ще не час для гучних е, таких свят. Бо весілля треба гуляти прям правильно, треба запросити усіх родичів гарбузових, як то кажуть, і близьких, і далеких, і всіх-всіх об'єднати на цьому святі життя, і це буде.
Чекає співак і приїзду своєї мами Тетяни, яка вже багато років живе за кордоном. Хоч її благословення на одруження не просив, зізнається, пропозицію організував спонтанно та одразу ж повів кохану розписуватись.
Ми нікого не попереджували. В родинних групах були відправлені фотографії рук з обручками, ну і всі були в шоці. Вау, вітаємо. Дуже мама зраділа.
От, хоча мами – це такі люди в житті синів, які важко відпускають своїх кровних чоловіків, <laughs> яких вони народили. У моєму житті зараз все спонтанно. Але ви знаєте, спонтанність – це сестра щирості, мені так здається. Я сьогодні ще більше відчуваю цінність гарних відносин людей, коли люди до тебе йдуть з повагою, з вдячністю, з підтримкою і допомогою. Це дуже цінно, і я це запам'ятовую. Більше того, враховуючи те, що в мене з пам'яттю зараз проблеми періодично виникають, то я собі записую якісь такі події і тих людей, які в якийсь момент в житті до мене приходять з допомогою, якоюсь підтримкою. Ну і на всякий випадок так само занотовую тих нехороших людей, аби пам'ятати. Бо я, знаєте, я людина м'яка, я дуже швидко відходжу. І якщо навіть най, найголовніший ворог до мене підійде, е, начебто з гарними емоціями, і скаже, та давай зариємо топор нашої ворожнечі. Я його зарию, але на всякий випадок таку, таку людину, такого негідника треба пам'ятати. Ну, в моєму житті такий, такий один, а в нашому житті українців це от є ще один, я кажу. Це от два для мене цілком таких, от їх можна поруч покласти отак от. І десять, як то кажуть, знайди десять отличий. Ну, я їх не сильно знайду, вони для мене дуже схожі.
Так само щиро і відверто Козловський резюмує скандал з колишнім продюсером, який стягує борг з Віталія, вираховуючи з його військової зарплатні.
Не хочеться про нього говорити, але я скажу все, що я про нього думаю. Я насправді про закидони Кондрата сказав дуже коротко, одним словом. Тому що цей м- козел, блін, як сказати таке, якесь таке слово хочеться, і начебто і образливо, щоб воно було літературним. Яке таке слово є красиве? Немає у мене помічників, щоб підказали. Цей козел, він все зробив для того, щоб самому не воювати, бо переховувався до того, як йому виповнилося шістдесят років. І все зробив для того, щоб його діти не служили. Розумієте? І зараз воно гнидне сидить і потякає різну херню. Він собі може зараз все, що хочеш, дозволити сказати. Тому що він знає, що йому за це нічого не буде. А якби в нього хтось з рідних воював би, то він би, напевно, все-таки був більш емпатичнішою людиною і більш, ну, в принципі, він був би людиною. Бо зараз для мене це є недолюдина. Все, що я можу про нього сказати. Я Кондратюка зневажаю. Чи можна врегулювати відносини з Путіним? Неможливо. З Кондратюком те саме.